У Полтаві вічний вогонь на меморіалі солдатської слави можуть замінити на електричний. Про це повідомив заступник міського голови Валерій Пархоменко. За його словами, орієнтовно на виготовлення такого аналогу з міського бюджету планують витратити 80 тисяч гривень.
Відбувається у нас в державі, да, війна. Ми економимо кожну копійку, всі гроші направляємо на ЗСУ, на підтримку переселенців. Тому прийнято рішення переглянути підхід до цієї локації і замінити вічний вогонь інсталяцію, яка, в принципі, якщо подивитися з точки зору, ну, і художньої, і, скажімо так, естетичної, нічим не гірше, ніж вічний вогонь із газу.
Меморіальний комплекс солдатської слави наразі перебуває на балансі парку «Перемога». Його перевели на міське управління культури, щоб зекономити на оплаті газу для вічного вогню. Нині ж повертають декоративним культурам, бо ціна на газ зросла.
Зв'язано з тарифами на газ, він у нас півроку побув, і тепер ми його повертаємо. Це тільки після рішення сесії. Це ми ще тільки заявили питання в порядок денний. Ми ще ж не знаємо, як проголосують депутати.
Зараз кубометр газу для вічного вогню на меморіалі солдатської слави коштує 16 гривень. Це не ті витрати, на які потрібно щомісяця спрямовувати бюджет міста під час війни, каже Валерій Пархоменко.
Все більше платити ми не будемо, ми просто дійдемо до певного періоду часу, а потім, можливо, що буде він там відключений.
Нагадаємо, що вічний вогонь в авіамістечку вимкнули ще на початку війни. Таке рішення прийняли через економію та з питань безпеки, щоб ворог не використав вогонь як орієнтир вночі.